Привіт! І сьогодні виходить нова розпаковочка моїх паперових сюрпризів. Одразу вибачаюсь за посторонні звуки і кажу, що монтувати відео я не буду дуже часто, так як у мене вже досить мало пам'яті на телефоні. І, до речі, це відео знімаю двадцять п'ятого червня, а виставлю його десь в липні. Чому, я не можу сказати, може потім скажу, але це не точно. У нас розпаковочка сьогодні без новиночки, як ви вже зрозуміли. В тому відео у нас були дві новиночки, це картинки і кімната. Збери кімнату, я не знаю, як її назвати. Ну, щось типу того. І все, давайте вибирати пакетики на розпаковочку. Колекція пластирів, вже досить мало пакетиків. До речі, хто б хотів ем, ще. Я б хотіла зробити ще одну велику якусь колекцію із такими штучками. Так, я хочу вибрати, давайте з морквами. Так, а другий хай буде з авокадо. Залишилось тільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять пакетиків. Так. І, до речі, поділіться, будь ласка, з знайомими цим відео, я буду дуже вдячна. Колекція кімната. Збери кімнату, не знаю, як назвати. Так і не оприділилась. Давайте візьмемо ось такий пакетик. Колекція тортики. До речі, я загубила один пакетик. Я не знаю, який це торт. І тут тільки два, а мало бути три пакетики. Так, я виберу, буде ось такий. Колекція пенали. Давайте ось цей. Я його хотіла з самого початку взяти, але я казала, що мені він не дуже подобається. Не знаю. Так. Колекція мило косметика в наступному відео закінчуємо. Також закінчуємо в наступному відео пенали і тортики. Тортики би мали ще продовжуватись. Один пакетик мав бути, але я його загубила. Не знаю. Я його вже не знайду. І не знаю, я не хочу якось малювати ще м- тортик. Ну, давайте виберемо. Я хочу вибрати ось такий з кавунчиками. Сьогодні ми закінчимо колекцію пазли. Не мою колекцію. Колекція картинки. Давайте ось таку. Це типу хрестики-нолики. Ну, щось не вийшло, мені не дуже подобається пакетик. Ну і от стільки пакетиків вийшло на розпаковочці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім пакетиків на розпаковочці. Не дуже багато, ну нічого, справимось. Так, давайте почнемо з колекції пластирі.
Тут уже дуже багато колекцій закінчено і вже тільки дві колекції залишились. Вибачаюсь, це просто так. Ось такий пластир з морквами. <clears throat> Тут я не поміщу ще наклеїти пластир, пакетик, наклею десь інде. І попався ось такий різдвяний пластир з такими рогаликами під цифрою п'ять. Ось сюди. І ось такий пакетик з авокадо, до речі, схожий. Просто не знала, який ще намалювати пакетик, перемалювала з наклейки. Так, о, я вже бачу, який це пластир. Мені він досить сподобався. Тільки я помилилася, зараз покажу. Це мало бути зеленим, а оце от, типу, вода. Ну, може і так хай буде. Під цифрою вісімнадцять. Так, спочатку цей приклеїмо. Так. Перший раз відклеївся ідеально. Так, цифра п'ять. І ось такий пластир вісім, під цифрою вісімнадцять. Сюди. Так. Ось так вийшло. Тепер пропоную закінчити колекцію пазли. Так, вона десь тут. І в нас залишився тільки фрагмент вушка. Ой. Вже досить давно не падав штатив, помітили? Так. Пазли. Я вже приклеїла, і ось такий пазл вийшов. Це було, був ось такий зайчик. Думаю, ви з самого початку догадалися. І йде новий каталог. Першу колекцію, яку ми відкриємо, це буде пенали. Ось такий пакетик під цифрою вісім. Вибачаюся за посторонні звуки. Так, треба відклеїти спочатку пенал, а потім наклеїти на нього наклейку.
Вибачаюся, моя молодша сестра співає. Яка іграшка, прикраса точніше, попалась, це ось така свинька. Не знаю, як сказати. Свиня, коротше. Хрюшка. Ось так. Не дуже, тому що бантики не, не видно і такий прям найнекрасивіший пенал. Далі колекція тортики, з якої я загубила один тортик. І в наступному відео ми закінчимо три колекції. Я не знаю, що ми будемо робити далі у відео всіх інших. Так. І попався ось такий тортик. Я його, мабуть, першим малювала, якщо не помиляюся. І у нього цифра два. Значить, точно не загубився цей тортик, загубився якийсь інакший. Чи під номером один, чи під номером шість. Красива колекція, якби вся зібралася. Я, може, і намалюю, але це ще не точно. Не знаю, я щось не, буду, не дуже хочу. Далі колекція мила косметика. Так, і що нам попадається? Це ось таке мило. Під цифрою п'ять. Щось все під цифрою п'ять попадається. Сюди приклеїмо. Клеїмо сюди. Готово. Колекція кімната. Ось тут, до речі, лампочка. Може, ми сьогодні приклеїмо її, якщо попадеться тумбочка. Так, і це не тумбочка. Це ось такий коврик. Такий не зовсім похожий. Так, і він під цифрою.
Цифра три. Ну і залишилась колекція картинки. І попалась ось така простенька картинка в клітинку. дев'ять на прозору сторінку. Готово. Все, закінчуємо розпаковку. Дякую вам за перегляд. Поділіться цим відео, будь ласка, зі своїми друзями. Всім па-па!